Що тут у вас? П'ятірка жезлів, п'ятірка жезлів, конфліктна ситуація, конкуренція, спори. В спорах рождається істина, але буде щось така якась конфліктна ситуація. По п'ятірка, це кризисна карта, п'ятірка, якась непорозуміння. Якісь непорозуміння будуть. Давайте подивимося, що це за такий. Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на те, що буде якась ситуація по дьяволу, це щось, якась залежність, якась не можна його якось прояснити, не прийняти, да, якась от, це якась публічна, якась така, можливо, з якоюсь жінкою, такою, від якої ви можете залежати, начальник може бути. І от з нею може бути якась незрозуміла ситуація, конфліктна ситуація. І які ваші дії? Та не знаєте ви, що там з дії. А дії, я знаю, ви знаєте, а дії будуть все-таки доведення. Тобто може бути якась ситуація, от, знаєте, є такі, ну, неважно, начальники там, самодури, да, називаються, що от так бачу і так должно бути, і ніяк иначе. Да? От є таке, от такі якісь залежні ситуації. Ну, от не можна от переубідити. І починається оця може бути якась конфронтація, можуть бути якісь в колективі, в сім'ї, неважно. Але можуть бути якісь непорозуміння. І які будуть дії, будете доведення, будете доводити, проясняти, виясняти, контролювати, аналізувати. От якось це все от доводить, да, по пажу мечів, це аналітика. Аналітика новин, вивчити щось, прояснити, бо по луні страхи прояснити. А итог, ну, переможець, ви доведете свою правоту, да, будете цим сильно, ну, будете цим довольні. Можливо, у когось стане вам на поміч якийсь чоловік, мужчина якийсь, може, рідний по крові, якщо це в сім'ї. Ну, сказали, далі не лізьте, то вони там самі розберуться. На общий загал цього всього не можна розказувати, тому що це вже більш індивідуально. Я так вам, ось і так ці доповнюючі карти, у нас тут оператор появився, я вибачаюся, якщо буде трясти штатив, в нас тут бігає помощник-оператор. <laughs> Тому і кажу, що тут може бути.